У житті всім не вгодиш. Мудра притча, яка вчить не звертати уваги на чужі думки. Якось батько з сином мандрували. Батько сидів на віслюку, а син вів віслюка за вуздечку. Раптом вони почули, як один перехожий каже іншому: «Поглянь на цього бідного хлопчика. Його маленькі ніжки ледь встигає за віслюком, а жорстокий батько не знає жалю». Чоловік взяв ці слова близько до серця. Він зліз з віслюка і звелів сину їхати верхи. Не минуло й кількох хвилин, як вони зустріли інших перехожих, які почали показувати на них пальцями і хитати головами. Яка ганьба! Малий їде верхи, як султан, а його бідолашний батько біжить слідом. Хлопчик страшенно зніяковів і попросив батька сісти позаду нього. «Люди добрі, подивіться на це», – заголосила жінка під чадрою. «Як вони мучать нещасну тварину! У неї вже хребет провис, а старий і малий нероби сидять на ньому, як на канапі». Батько з сином мовчки злізли з віслюка і, понуривши голови, побрели далі. За рогом вони зустріли інших перехожих, які почали насміхатися з них. «Чого це ваш віслюк нічого не робить? Не приносить жодної користі, навіть не везе когось із вас на собі». Батько зітхнув, пригостив віслюка соломою і сказав синові: «Хоч би ми що не робили, хлопче, обов'язково знайдеться той, хто з нами не погодиться. Гадаю, ми самі маємо вирішувати, як нам мандрувати».